Застосунок «Дія» продовжує дивувати своїми новаціями. Відтепер одружитися можна за тридцять хвилин онлайн. Тож ми вирішили дізнатися у криворіжців, як вони ставляться до цієї можливості. Ходімо, дізнаємось.
Вполне нормально.
Як на вашу думку, чи зручно це та загалом ви б скористувалися такою можливістю?
Можливо, так.
А чому?
Швидко, без заморочок, без очереді, без всього цього.
Ой, дуже добре. Ми просто тільки після девичника, ну мало ли що може статися.
А ви б скористувалися такою можливістю?
Ну, не знаю, навіть можливо.
Це...
Думаю, думаю, що більше так, чим ні.
А скажіть, на вашу думку, чи зручно це та як загалом ваше ставлення до цього?
Це, звичайно, зручно, бо, як я знаю, в ЗАГСі треба місяць чи два чекати, а тут клац-клац, і вже, і вже документи готові.
Не урочисто якось.
А чи скористались би ви такою нагодою?
Так.
Чому?
Я хочу нормальний шлюб, <laughs> такий гарний. За кордоном десь, в гарному місці.
Україна вперше у світі впроваджує унікальний сервіс – одруження онлайн через додаток «Дія». Тепер, щоб узаконити свої стосунки, не потрібно відвідувати РАЦС або стояти в чергах. Весь процес можна пройти дистанційно, за допомогою відеозв'язку, і це займе не більше тридцяти хвилин. Оформлення шлюбу стає максимально зручним і доступним. Через додаток можна обрати дату весілля, внести зміни в прізвище і отримати цифрове свідоцтво про шлюб вже протягом доби. А оригінал документа доставлять додому безкоштовно через кур'єрську службу. Ця послуга особливо актуальна для пар, які розділені відстанню, наприклад, для тих, хто служить у Збройних силах України або перебуває за кордоном. Онлайн-шлюб допомагає закоханим, які не можуть бути разом фізично, але прагнуть об'єднати свою долю юридично. Зокрема, у додатку можна також зробити пропозицію своїй другій половинці. Для цього потрібно лише зайти в сервіси, шлюб онлайн, зробити пропозицію та надіслати посилання своїй коханій людині. А для того, щоб закріпити стосунки, ви маєте можливість надіслати заручне кільце для своєї половинки за допомогою пошти. Обираєте кільце, оформлюєте відправку і вже за декілька днів воно прибуде до адресата. І всі офіційні формальності будуть дотримані, адже кохання сильніше, ніж відстань між вами. А далі реєстрація шлюбу. Важливо відзначити, що весь процес проходить повністю онлайн і виключає необхідність фізичної присутності в РАЦСі. Це не лише спрощує процедуру, але й дозволяє парам отримати документи без будь-яких черг чи бюрократичних перепон. Тож одруження через Дію – це новий етап у розвитку сучасного суспільства, який дає можливість коханим об'єднати свої серця незалежно від відстані. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Андрій Яковлів, Гліб Рибчук, Перший міський.